Друзі, пам'ятаєте, скільки разів я вам показував, що в мене котел Пітон може працювати абсолютно без диму. І от зараз я розпалив котел на аграрних відходах, і він так само працює без диму. Приблизно 20 хвилин роботи котла він працює на аграрних відходах, а саме відходи соняшника. Багато було запитань, як він буде працювати саме на цьому виді палива. Дуже багато людей це цікавило. Чому? Тому що це дешевий, а для багатьох це безкоштовний вид палива. Тому люди і цікавляться, як котел буде горіти. Зараз спробую вам показати. В загрузочній камері не впевнений, що покажу, але якість горіння точно покажу. Подивіться. Отак от горить зараз котел. Дуже красивий, яскравий факел горіння, згорають всі можливі гази. До речі, котел працює на природній тязі. Вентилятор виключений. Котел гудить. Давайте спробую звідси показати. Отак все це красиво відбувається. Через цю дверку, мабуть, не покажу, тому що щільність їх висока і дим скрізь них не піде. Ну, от трошки він буде йти сюди в приміщення. Не хочу зараз відкривати всі заслонки. Котел, ще раз кажу, отак от красиво горить. Тож, друзі, в таких котлах можна спалювати абсолютно всі можливі види палива, щепа, тирса і аграрні відходи.